У нас нові рукави. Да, забезпечено, що пожеж не буде виявлено.
Забезпечені. Забезпечені повністю взуттям, бойовими чобітками.
Повністю забезпечені взуттям. Потім є бензинове ще оприскувач. Вже свіжі. Аптечки, інструкція оновлена.
Аптечки з охорони праці, при заходах, да, пожежної безпеки.
Да, оновлена.
Під час небезпечного періоду у нас цілодобово чергує лісова охорона по лісових масивах, і також на постійному чергуванні на базі лісової станції чергує два чоловіки. Постійно проводимо роз'яснену роботу серед населення про заборону відвідування лісів, про шкідливість пожеж для лісу. Профілактичні заходи, які проводимо, це створення мінералізованих смуг. Дана система створена для виявлення пожеж на ранніх стадіях загоряння, тобто пожежу краще попередити, ніж потім бачити її наслідки. І ми можемо побачити, тільки пішло загоряння, задимлення на моніторі, виїжджають наша добровільна пожежна охорона. Оголошено п'ятий клас пожежної безпеки, це найвищий клас. І хочемо попередити, що на даному класі пожежної безпеки існує заборона розводити в лісі багаття, залишати недопалки, бо це буде каратися по статті, вас може скласти буде протокол.
Спеціально вибрати місце, де немає трави сухої, гіляк різних, обкопати діляночку. Вода обов'язково має бути. А якщо нема вдруг води, то закопати землею, не сміттям, не мусором, а іменно землею закопати, піском засипати те багаття, яке ми, ну чи хто там інший.
Пожежним проводимо роз'яснювальну роботу щодо недопущення пожеж у лісах та екосистемах.
Дотримуйтесь правил пожежної безпеки в лісі, тому що знаходимося в пожежонебезпечний період.